Привіт! Всім все відкладую відео якось знять. Все мені лінь щось сісти, щось розказати. Коротше, бігаю, бігаю, куча справ. Бігаю в буквальному смислі. От про що і відео. Вже я бігаю, мабуть, місяць. Да, вже, мабуть, цей. Я, правда, спочатку цей. Ну, давайте по порядку. Давайте по порядку. Я в попередньому відео, здається, казав, чи вже почав бігати, чи казав, що почну бігати, я вже не пам'ятаю, як було. Ну, згадував про це, про біг. В общем, вже я місяць як бігаю. Це не значить, що я бігаю 30 днів, да? Я бігаю менше. Перші заняття, коли я почав бігати, я бігав кожен день, окрім суботи, неділі. В суботу, неділю я робив вихідний собі, якби відпочинок. Але потім я отримав першу травму, коліно, коротше, порозтягнув. Десь на, мабуть, другий тиждень, да, пішла перша травма, буде друга, зараз повім. Перша травма, я зробив декілька днів перерви, щоб трохи це відновитися, відновилося, почав знову бігати, але вже почав бігати через день. В тому числі я буває працюю по суботам, в тому числі і по суботу, коли на роботу я в суботу бігав, щоб воно через день було, то 2 дня розриву, як субота, неділя, да? То почав бігати там, якщо випадає вихідний, то я і вихідний біжу, якщо так цей. Потім я отримав другу травму. Травма нетипічна, я не, ну, як, може вона типічна для бігунів. Я потягнув зв'язки прям на стопі, отак якось ступив на ровному місці, просто на ровному місці, отак розтягнув ногу. Теж нормально відновився, досить швидко, за 2 дня, я думав, буде набагато довше все. За 2 дня відновився. І це. Я встаю о 4 ранку, бо так я вставав о 5, і о 6 виходив на роботу. Зараз я встаю о 4, на годину раніше. Побігаю і там ще поснідаю, да, і так само на роботу виходжу о 6. Встаю рано, да, буває важко не скільки вставати, скільки буває бігати. Бувають такі дні, ну от реально важко, реально важко. Бігаю я по 3,5 кілометра. Таку дистанцію вибрав якби випадково. Це така середня дистанція, але вона ж не мала. Малою вважається дистанція до там 2, здається, кілометрів. Це вважається, навіть 1 кілометр дистанція, це вже вважається солідно. Солідно. Ну, для мене 1 кілометр мало, я розумію, що я не буду. 2 кілометри, в принципі, вже нормально. Вже нормально. Я взяв таку планку 3,5, бо після 2 кілометрів вже важко. Вже важко. Останні оці 1,5 кілометра, особливо останній кілометр взагалі буває так важко. Уже біжиш, а так падаєш буває. Ну, я кажу, це постійно. Буває легко, буває це, по-різному буває, день від дня буває.
Особливо, як якісь такі травми, да, були, і потім оці перші дні після травм, що пауза була, тим більш важко відновитися буває. Зараз напрацьовую техніку, напрацьовую дихалку. Ну, мені легше. Я бігав, ну, бігав давно, це вже можна забутися, коли я бігав. Я бігав 20 років тому. Мені коли ще було, мабуть, там в школі, там до 20 десь років я бігав. Ну, я брав дистанції навіть марафонські, 10 км навіть бігав. Я навіть такі відстані брав тоді. Цей. Зараз так, зараз я в такі вже дистанції не буду бігати, нема смисла, це, мабуть, така специфічна тема марафонські дистанції. Навіть 3,5 км це вважається солідна, ну як не солідна, не солідна, мабуть, вже там 5 кілометрів, 6, там такі вже солідні дистанції. 3,5 нормально. Ну це якраз трохи більше, ніж 2 милі, якщо в американській системі, да, в британській системі, американська, британська система числення 2 милі, це, в принципі, вважається нормальна дистанція, досить така. Хто не бігав ніколи або, може, бігав, розуміє, про що я кажу. Хто не бігав, спробуйте хоча б пробігти 1 кілометр і розповісте свої відчуття. Так що 3,5 кілометра це нормально. Це нормально, це не цей. Пробігаю я 3,5 кілометра. Рекорд поки 18 хвилин. Рекорд. Гірший результат в мене бувало і 20 з чимось хвилин, самі гірші результати бували. Отак. Ну, поки рекорд. В середньому 19 хвилин. 19 хвилин я пробігаю 3,5, 19 там і 10, 19 і 20, 19 і 30 там. Уже якщо ближче до 20, це вже поганий результат. Якщо краще 19 хвилин, ну таких у мене тренувань було, мабуть, два всього за все за час. Я зробив два, до речі, я зробив 20 тренувань. От за місяць я зробив 20 тренувань. От 10 днів у мене було розриву. Да? Перші дні я бігав кожен та день, окрім вихідних. Зараз я от бігаю, кажу, там через день зазвичай, окрім травм, там, коли травми були, я там робив перерив. От я за місяць, може, десь 20, ну не може, я точно знаю, я записую, 20 тренувань зробив. Що по цьому, по результатам, маю на увазі результати, і що я кажу 20 тренувань, бо я записую, да? Спробував спочатку одну програмку там, звідки я беру результати, да? Спробував телефон, звичайний телефон, програмку купив собі, зараз хвилинку покажу. Купив собі отакий от, на руку одягається, сюди можна телефон, там ключі покласти, він застігається і цей. Купив собі кросовки для бігу за 2500 знижкою Adidas. Кросовки зараз покажу. Паузу, поки я за ними сходю, я потім паузу цю виріжу. Ось такі кроси Adidas. Наскільки видно, не знаю, бо в мене в кімнаті темно. Ну, думаю, що буде видно. Да? Отакі кроси Adidas. Не знаю, як воно видно.
Ось такі кроси. 2500 зі скидкою коштували, в офіційному магазині Adidas брав. Оригінал. Це скільки там щось виходить. Ну, баксів 70 виходить щось таке. Ну, і досить зі знижкою. Вони коштували по п'ятерку, вони коштували більше 100 баксів. Я там потрапив, просто якісь в них там знижки були чи щось, і отак от хватив такі кроси. Кроси зручні, нормальні, бігай, можна навіть і по місту, в принципі, не ходити, але я тільки для бігу їх використовую. Може колись, не знаю, може колись і можна в місто в них вийти. В принципі, нормальні для цього. Програми, да, повернемося до програм. Зробив одну програму, встановив. Вона втрачала чи сигнал GPS такий, чи я не знаю. До сигналу GPS теж повернуся, цікаве спостереження про сигнал GPS, ще не забуті. Що виходить? Вона рахує відстань, ця програма, да, і кожен день вона показує, наприклад, ну, кожне тренування, в мене різна відстань. Я закінчую от 3,5 кілометра, але я закінчую в різних місцях. То вона неправильно рахує. Да? То я по факту я пробігаю не 3,5, або менше пробігаю, ніж 3,5, або більше, ніж 3,5, а вона мені показує 3,5. І рахує ж і час, і цей, да? То є якби не цей. Потім мені порадив друг, Strava така програма, да? Strava — це не українське слово, це така якась програма, я не знаю, чия вона точно ця програма. Це не відноситься до цього, до їжі. Це так просто назва так програми Strava. Ну, хто може знає цю програму, да? Вона там для велосипеду заточена, в принципі, ну і для бігу вона підходить теж, там як функціонал є. Вона мені теж не сподобалась. Теж не сподобалась, без інтернету вона не працює. А буває, може щось інтернет може мало пропасти, там світла буває немає, коли світло пропадає, навіть вранці буває світло виключають. І коли пропадає світло, буває мобільна мережа нестабільна, там щось, а вона щось без інтернету не працює. В общем. Не сподобалось мені. І завантажив я там ось недавно одну, ну як недавно, може вже тиждень чи два тому вже так, вже покористувався, мабуть, і залишу там одну програмку, не пам'ятаю, як її це, як вона називається, не важливо. Ну, вона добре рахує відстань чітко. По GPS, що я сказав, по GPS. Я спочатку думав, що GPS може цей, що, ну, війна в Україні, да, реби всякі, радіоелектронна боротьба, може щось там цей. Може за цього це було. Мені казали там знайомі, та ні, не може такого бути, навряд чи це ж там не воєнному, ти на воєнному об'єкті, там я ж бігаю тут по місту, якби там, на пляжі. Тут біля мене пляж поруч, і я на пляжі бігаю. Ну, не на самому пляжі, там якби дорожка така, як променад такий, да, цей.
І якби я це не сприйняв добре. Зараз я завантажу цю програму. І була тривога вранці один раз. І показувала, там показує сигнал GPS в цьому програмі, коли він, типа. І коли тривога була ось, я помітив, сигнал GPS був, типа, взагалі, як показував, майже в нуль, можна сказати, показував. І я пробіг, і ця програма, до речі, вона хорошо рахує. Навіть якщо немає GPS, вона хоча рахує час. А я вже знаю точку, де мені треба закінчувати, де 3,5 км. І навіть якщо вона GPS не ловить, я все рівно якби зміг результат свій побачити і занести його вручну, да, що я це 3,5 км пробіг. Там є така функція, можна занести відстань вручну. Якщо програма по GPS не змогла ну, нарахувати відстань, да, то ти можеш вручну занести відстань, якщо ти знаєш от, що свою вже точку, да, де те 3,5 км, як у моєму випадку. То ось так. То є все-таки, мабуть, глуше GPS. От може не завжди його, ну от коли тривога, реально був випадок, може я ще перевірю, може я не правий. Ну, хоча тут біля мене нічого такого немає, де я проживаю, там воєнного плані. Ну просто реально, мабуть, воно ж скрізь, якби може бути, ці всякі зараз шахеди літають, да, там і так далі. Ну, то є такий момент тут. Може, кому буде цікаво, хто теж бігає, може в місті. Да? Ну це в місті більше. Якщо, звісно, там десь за містом бігаєш, або якось живеш в маленькому якомусь місті, мабуть, там навряд чи там якісь атаки. На Київ просто регулярно атаки там шахідів, цих всяких ракет. Так що така ситуація. Що по бігу ще сказати? Поверхня має поверхня теж значення. В мене поверхня цього променаду, да, такої дорожки, асфальт. Асфальт, там трохи плитка є, там цей, вона рівна, нема перепаду висот. Ну, є такі нерівності, трохи їх можна там перескочити, цей там. Ну, в цілому рівний асфальт. То є удар, да, на ногу постійно удар, на асфальт він твердий, постійно удар. Треба за цього, я думаю, і стопу я потягнув, за того, що я трохи не так якось став, мабуть, ударився. Може, погано розминку зробив. Розминку треба, важливо робити розминку треба перед бігом. Я роблю розминку. Можна бігати по піску, там, якщо є пісок. Ну там, от, де пляж, там так воно ж нема там такої відстані великої, 3,5 км по пляжу пробігти. Не такий довгий пляж просто. І це треба або якось кільцем. Коротше, ні. Не вийде так. А взагалі можна по піску бігати, різні способи є. І от перейдемо до другої теми, яку я хотів обговорити. Я колись розповідав в своєму відео, хвилинку, що я колись купив оцю книжку, да, і казав, що дочитаю, і Скотт Фіцджеральд, Tender in the Night на англійській мові, в оригіналі, да, не знаю, текст видно, ну, повірте, вона в оригіналі, ну, ось по обкладинці видно, да, що Tender in the Night.
І я її там застряг, і вона дуже важка, дуже важка. Я вирішив почитати перед тим, як бігати. Ну, ні, вірніше, не так. Я вже почав бігати і почав читати її. Паралельно читав книжку про біг, теоретичну книжку. Називається Running Anatomy, анатомія бігу перекладається, да, і читав її в оригіналі. І я її пролистав перед тим, як її читати. Я так, думаю, спроможний був її, думаю, прочитати. І не так, звісно, вона легко далася, як я думав. Багато термінів, там всякі ці м'язи, там опис м'язів на англійською. Ну, не з латинського, багато з латинського, той же біцепс, там biceps по-англійськи, там що там, не знаю, всякі там суглоби, всякі кістки, там ноги, там різні частини ноги там описуються, купа термінів цих анатомічних. Да, це все це і буває важкувато бувало. Ну, в принципі, я вже і прочитав. Вона не дуже така прям велика. І от в мене є тепер такий зачот. Я прочитав першу книгу на англійській мові. Першу книгу на англійській мові. Далась вона не дуже легко, ну і не дуже важко. Ну і не дуже важко, я не скажу. І з цієї книги я багато чого почерпнув такого цікавого про біг для себе. По-перше, біг — це не просто біг. Якщо ти хочеш професійно або полупрофесійно займатися бігом, ну це не про мене, я не полупрофесійно навіть займаюся, я вважаю, я такий любитель просто, чисто для цього, для підтримання своєї форми займаюсь, ну, серцева система, да, судини, легені, оце більше для мене. Але в книгі описується з точки так професійного підходу. І ось такого професійного, навіть полупрофесійного підходу. Якщо ти хочеш займатися бігом, треба повністю займатися спортом, мається на увазі качати весь, да, весь спектр всіх м'язів. І там є в опис цих тренувань, які треба проводити, і там все, там і на ноги тренування, і на плечі, і качати можна, і груди можна качати, і штангу тягати, і плечі, і все, що ти хочеш, і прес там. Прес, до речі, я теж хочу, може, почати. І все там треба робити. Все там треба робити. І я такий: а, отак, та я ж не, ну куди, ну скільки часу? Це треба після роботи ще йти в спортзал. Ну, у мене тут так поруч нема, ну трошки далі є спортзал, там можна, в принципі, ходити. Ну, я для себе вирішив, мабуть, я так не буду сильно це. Я на турнічку підтягуюсь, ще може прес почну і розминку роблю, таку силову розминку роблю. А, може ще віджиматися. Я колись віджимався. Колись я віджимався, десь місяця три віджимався і да, дало. А, я розповідав в якомусь відео. Попереднє відео я ж розповідав, що віджимався. Колись я віджимався. Може ще віджиматися так, в принципі. Ну, підтримувати треба форму. Підтримувати треба форму.
Відчуваю себе супер, просто супер. Зранку, да, буває важко, ну, да, буває ноги там болять. Ну, я вже відчуваю результат, вже ноги так налилися, вже цей, так це тільки місяць. Я планую бігати довго, поки вистачить сил. Не знаю скільки, не буду загадувати, скільки я буду бігати. Ну, думаю, регулярно і надовго буду бігати. Подивимося, може переїду, десь зміниться в мене дорожка, може, бо мені тут трохи не подобається зараз, де я проживаю, там, ну, це інша розмова. То так, ось такі, в принципі, новини. Да, обіцяв вірші публікувати, обіцяв це, ну все не це. Ну якось треба зайнятися ці вірші публікувати, спробувати. Якось треба зайнятися все. Все не вистачає, зараз літо, я гуляю багато, я ходжу, я вдома так рідко зараз сиджу, я зараз ходжу, розважаюсь, ходжу цей, оновив ці дані, да, що в цьому резерв це плюс, в мене є оновлені дані всі. Нічого не... Я їх оновлював вже, чекав до останнього, ось перед уже 16-го була остання дата. Я їх 14-го за 2 дня оновив, там сказали, дякую, що оновили дані. Я оновив дані, ніяких там надо десь цей. Ну, мене ні разу ніде не зупиняли, чесно кажучи, може ще зупинять десь, не знаю, ну, ні разу там не зупиняли. Ну, я до цього не парився взагалі. Я про це взагалі не парюсь. В плані от цих всіх там перевірок чи що. Я законослухняний громадянин, у мене є воєнник, у мене є, як у деяких воєнника немає, да, приписне не поміняли. Да, у мене є воєнник. Був, я в 14 році його ще отримав. Не було, до речі, не було, його треба отримати після скільки там було. Ну зараз в 26, да, чи скільки, чи 25, треба вже отримати з приписного на воєнник, да. Тоді було, коли я ще в 14 році, ну ні, верніше, я ж в 14 році повинен був отримати його. Я ще отримати був воєнник, повинен був у 2000 роках, а я його не отримав, я штраф заплатив, да, коли в 14 році. І тоді я його отримав, заплатив штраф, да, воєнник дали, в мене є воєнник, все, він в мене був. Завжди на роботу зараз уже давно, з 14 року. Я що й отримав його, бо на роботу не можна було влаштуватися без воєнника офіційно. Скрізь треба було воєнник. І тоді цей, от мене цей воєнник є, резерв плюс є, коротше, ну це, я й до цього не парився, коротше, і зараз не парився, зараз тим більше. Ну, цей. Не знаю, кругом ходю, гуляю, не зустрічаю. Я воно і в Вишневе їздив недавно, і їздив, куди я ще, і в Вишгород їздю, і, коротше, і не парюсь взагалі. На Теремках вчора був там, на лівий берег, там у мене друг на лівому березі живе, на лівий берег їздю. Ну, я на правому живу. На лівий берег їздю і так, в общем, коротше, да, отакі справи. Що ще сказати, що ще сказати, що ще сказати, що ще забувся, що не забувся. Не знаю. Коротше, все чудово, все супер. Живіть, любіть людей, любіть один одного. Не знаю, не робіть зла.
Те, що війна, це окрема тема, да? Ну, треба жити. Треба жити. Треба цей, не знаю, планувати щось, треба не падати духом, і все буде добре. Не знаю, да, все не так і добре у нас, ну, я це розумію. Ну, треба будувати своє життя в першу чергу. Кромі тебе, у тебе, ну, у мене, кромі мене нікого немає, у тебе, кромі тебе нікого нема. Будуй в першу чергу своє життя. Те, що робиться в країні, це окрема вже ситуація. Я її, мабуть, на каналі так обговорювати не буду. Ні, не буду. З друзями, може, там, з знайомими поговорю, і то рідко цю тему піднімаю, чесно кажучи. Ось так. Ну, на цьому, мабуть, все. Да. Скину там обкладинки, може, вставлю обкладинки книги тої електронної, да. По бігу покажу там таке все це. Ну, все, в принципі, поки спробуємо щось познімати там вірші, щось може. Найду, може, час. Літо закінчиться, точно найду. Все, пока.